14 березня – день глибокого значення для України. Це день пам'яті, день шани, це день українського добровольця. У цей день ми вшановуємо хоробрих людей, які взяли до рук зброю, щоб захистити нашу батьківщину. Ми пам'ятаємо їхню мужність, ми шануємо їхню жертву, ми дякуємо їм за непохитну відданість Україні. Ці добровольці – справжні герої. Вони відгукнулися на поклик обов'язку. Вони стояли на передовій, захищаючи нашу свободу. Їхні дії змінили хід історії. Вони є втіленням українського духу. Світ із захопленням спостерігав, як звичайні громадяни ставали воїнами: вчителі, лікарі, митці та студенти. Вони залишили свої домівки та родини. Вони взяли до рук зброю, щоб захистити свою країну. Їхня мужність надихнула світ. Історія Дня українського добровольця починається у 2014 році. Росія вторглася до Криму. Українські патріоти піднялися на захист своєї землі. 14 березня 2014 року сталася ключова подія. 500 членів самооборони Майдану вирушили до Нових Петрівців. Там вони сформували перший добровольчий батальйон. Це стало початком потужного руху. Добровольці з усіх верств населення приєдналися до боротьби. Вони взяли до рук зброю та навчилися захищатися. Вони проявили неймовірну мужність та стійкість. Вони боролися пліч-о-пліч із Збройними силами України. Вони відіграли вирішальну роль у зупинці російського наступу. Добровольчі батальйони стали символом опору України. Вони продемонстрували непохитний дух українського народу. Їхні дії знайшли відгук по всій країні та за її межами. У 2017 році український уряд офіційно визнав важливість цього дня. Верховна Рада, парламент України, оголосила 14 березня Днем українського добровольця. Це офіційне визнання закріпило значення внеску добровольців. День українського добровольця – це день роздумів. Ми пам'ятаємо жертви, принесені заради свободи. Ми шануємо пам'ять тих, хто віддав своє життя. Ми відзначаємо стійкість українського народу. Цей день є нагадуванням про важливість єдності. Він підкреслює силу колективних дій. Коли українці стоять разом, ми сильні, ми незламні. Дух українських добровольців продовжує надихати. Їхня спадщина живе. У цей день ми вшановуємо їхню мужність, ми шануємо їхню жертву, ми дякуємо їм за службу, їхні дії ніколи не будуть забуті. День українського добровольця – це свідчення незламного духу України. Це нагадування про те, що свобода не дається безкоштовно. Це заклик до дії для всіх українців. Ми повинні залишатися пильними, ми повинні стояти разом, ми повинні захищати нашу свободу. Дух українських добровольців завжди буде вести нас. Слава Україні!